Ну от, всім привіт. Це Надя. І ми сьогодні зустрілися, і ми познайомилися нещодавно, насправді. Але це дуже важливо для мене така зустріч, тому що Надя, по суті, це перша активна людина, яка прийшла вживу на проект «Живий танець, жива їжа», і вона прийшла зовсім з нульовим танцем. В неї є досвід в живому харчуванні і немає жодного досвіду попереднього в танці. І для мене це дуже важливо, тому що вона прийшла вживу, і це зовсім інший рівень спілкування, тому що вже є там кілька дівчат, жінок, з якими я активно спілкуюся онлайн. А з Надією ми лише починаємо спілкуватися, і зустрілися ми от так, от в реалі. І це насправді, звичайно, показує те, що вживу спілкування, воно набагато потужніше. І я дуже радію сьогодні, що ми знову зустрілися, і ми просто зараз поспілкуємося. Мене найбільше цікавить, і чим би я хотів поділитися, вірніше, чим би я, ну, я теж поділюся, звичайно, своїми враженнями, але чим би я найбільше хотів, щоб поділилася Надя, це своїми відчуттями, тому що коли я починав танцювати, це був ужас. А 5 років тому приблизно я от зібрався танцювати і випадково, ну, випадково це не буває, зустрів людину, яка це вчителька танців, балерина, і за 2 години індивідуального уроку вона мене розтанцювала, тому що стрибати з парашута було легше, ніж танцювати. Холодні, пітливі, холодні руки, липкі, страх, я просто весь мокрий, як торкнутися цієї партнерки, вона ж жива, я не знаю, що з нею робити, ну просто страх був ужасний. Але от через ці 2 уроки Юля Скіба, її звати, вона мене розтанцювала, я почав танцювати з нею контемп, а потім контактну імпровізацію з Машею Івановою, і от тепер дуже захопився латиноамериканськими танцями. І хоча є свої виклики, але я без цього вже себе не бачу. І от мені неймовірно цікаво почути про досвід Наді, тому я зараз хочу просто, щоб вона розповіла про себе. Я теж так само, як і ви, буду слухати. Перший раз практично ми от починаємо, майже зустрілися тільки що і от трошки поговорили, але я хочу почути це так само, як і ви. Тому я буду задавати якісь питання, а Надя те, що схоче, буде відповідати про свій досвід, про себе. Це дуже цікава людина, скажу вам відразу, тому розкажи про себе.
Ой, так. Так, дякую. Ну, взагалі про мене це я вже розповідала коротко, що я викладаю йогу, тобто маю свій маленький проект з свічками і пахощами. Ось, і також фотографую трішки. <laughs> Ось, і що це складно. <laughs>
Давай я тобі буду допомагати. Насправді, маленький проект зі свічками – це бізнес, якому вже 2,5 роки. І нагадай мені ще раз, як назва?
Лавендер кам'я.
Lavender.com.ua – це навіть на правах реклами. Я буду радий, якщо ви подивитеся, тому що ну, от тепер, от познайомившись з Надією, я думаю, що ви щось цікаве для себе відкриєте, я так точно збираюся туди піти. Так от, всієї такої <laughs> дівчинки є свій бізнес, якому 2,5 роки, і я вже збираюся брати в неї якісь менторські такі свої уроки, тому що ми теж зараз відкриваємо бізнес в рамках ще амбіти. Розказуй далі.
<laughs> Окей, дякую. Ну, взагалі я тоді про танці продовжу, тому що я вже 2 роки також викладаю йогу, і в мене останні місяці почало приходити таке відчуття, що мені ніби от в рухах хочеться перепливати, танцювати, і якось захотілося кудись це вилити. І я відчула, що мені потрібно йти на танці, попри мій величезний шалений страх. І я от знайшла, що у Львові проводяться заняття. Я вже запланувала, що я почну ходити на бачату. Обрала бачату просто тому, що я найбільше за неї чула, тобто з танців. Але я дуже-дуже боялася, і як якийсь знак я побачила на сторінці Івана, що він організовує безкоштовне заняття, і я подумала, що це знак, і потрібно йти. І я цьому насправді дуже сильно вдячна, тому що в мене, в принципі, танці от асоціювалися з якимись такими вечірками, алкоголем, з тим, що я не дуже приймаю в своєму житті. Ось, а Іван, якби мені зразу асоціація прийшла, що це про йогу, про живу їжу, про якусь духовність, глибину. І я пішла на це заняття і переконалася, що це може поєднуватись. І особливо ця вправа, я вже казала, заплющеними очима, де була змога провідчувати, тобто рухи партнера, провідчувати себе заплющеними очима, віддатись музиці. Для мене це стало просто чимось супер вау, дало мені можливість розслабитись. І я якось відчула, що в мене, в принципі, страх, не знаю, чи розчинився до кінця, але, мабуть, майже до кінця, тобто от, енергія з нього виділилася. Тобто я наступні 2, 3, 4 дні ходила настільки заряджена, ну, я себе якоюсь такою ракетою на крилах відчувала, тобто в мене дуже багато ресурсу виділилось. І зараз я продовжила ходити на бачату, і я вже відчуваю, що у мене немає такого страху. Тобто я туди просто йду, я знаю, що мені буде класно. Тобто є якісь там думки про те, що ой, тут партнери невідомі, а ще щось, а може я щось не то зроблю, але загалом я себе значно вільніше відчуваю. Тобто у мене взагалі з танцями була ситуація в дитинстві. От я собі тепер аж згадала, що я з дитинства хотіла танцювати. Я ходила на якісь там чи бальні, чи народні танці, і у мене була не дуже класна вчителька, яка мені одного разу сказала перед виступом, що я тормоз. <laughs> Після того мені мама казала, що на танці я не ходила, і я зрозуміла, чому. От, і зараз мені якби оцей досвід дуже важливий в перепроживанні якихось таких дитячих моментів.
Ти знаєш, я не можу не поділитися, тому що я про живе спілкування, я про відкритість, я про таку вразливість і все інше. От я зараз, ну, завершивши тривалі дослідження, які тривали кілька десятиліть, ну, кілька десятиліть стосовно живої їжі, я зараз дуже активно почав вивчення з такою ж наполегливістю стосунків суспільних і стосунків особистих. І от я для себе відкриваю просто неймовірні речі, і от ти зараз це сказала про цю жінку, про цю вчительку, яка сказала, що щось неприємне тобі. І раніше я, напевно, сказав би про це, та дурниця, там подумаєш. Але я буквально вчора відкрив таку річ, яку я хочу з тобою, Надя, поділитися і зі всіма слухачами, про те, що я відкрив, що, дивіться, ну, це я поки що цю інформацію лише знайшов, тому вона не перевірена.
Мгм.
Але, в принципі, це від достатньо авторитетної людини, яку я досить давно вже фоловлю. Він говорить про стосунки, і вона полягає в тому, що, власне, для жінок, для дівчат дуже важлива, так влаштована психологія, не тому, що це добре, не тому, що це погано, а просто так влаштоване життя, що саме для жіночої частини людства важлива думка оточуючих, не в сенсі тому, що вони якось менш в собі впевнені, а просто так влаштована жіноча психологія. Да? А для чоловіків це менше. Ми, можливо, в хорошу сторону, знову ж таки, це безоціночно, це не означає добре чи погано. Ми більше покладаємося все-таки на якісь свої такі внутрішні там відчуття і якось можемо себе заспокоїти. І тому я от вважаю, що це просто реально, ну, хочу сказати це от Наді, це дуже правильно підмітила твоя мама, на мою думку, так? Я хочу сказати всім, тому що я бачу багато випадків, коли, і особливо це, напевно, стосується дівчат, коли їхня невпевненість, вона через те, що вони знаходяться в такому оточенні, яке насправді для них несприятливе. І я от, не маючи на це права, насправді, щось комусь радити чи рекомендувати, я лише починаю цю ділянку розбирати, але моє глибоке відчуття і переконання, що ці обставини треба міняти. Будьте з людьми, які сприятливі, будьте з людьми, які вас підтримують. Це не означає, що вони повинні повністю бути лише позитив, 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 вони повинні бути якимись раціональними, але я не міг не поділитися цим.
Мгм.
Надінька, розкажи, будь ласка, ще про себе. Де ти, звідки? Ну, чим хочеш поділитися, де ти подорожувала, чим ти займаєшся? Отакий от, ну, скетч, як ти відчуваєш. Розкажи, будь ласка.
Мгм. Загалом я з міста Борислав, це Львівська область, 100 кілометрів від Львова.
Це помістя наше в горах, це в Бориславі, так що там.
Так, і для мене це, до речі, стало дуже такою невипадковою випадковістю, що ти також з Борислава маєш зв'язки.
Ми збираємося в п'ятницю знову туди їхати.
Клас, клас, я на вихідних якраз була.
От, взагалі, ну, мій шлях почався якось так дуже рано, тобто <laughs> я рано почала працювати, тобто я вже там десь з років 13 почала якісь свої <laughs> проекти робити. Ось, в років 16 я почала подорожувати багато, тобто буквально за 2-3 роки я проїхала майже 30 країн. Ось, це було трошки галопом по Європі.
Ого. Скільки континентів?
Тільки Європа наразі. Ось, це моя мрія, це Азія, десь Америка.
За скільки часу ти проїхала?
Це 2-3 роки, тобто до ковіду. Ось. І якби я довго займалася своїм першим проектом, в якийсь момент я з нього вигоріла. Це, до речі, було про одяг. Тобто я в якийсь момент зрозуміла, що вже не хочу цим зайнятися. І перейшла плавно в свічки, пахощі. От якраз коли війна почалася, у мене якийсь такий, ну, внутрішнє переусвідомлення сталося. Я дуже довго не могла відпустити старий проект із-за вкладених зусиль в нього. І я зрозуміла, що якщо я можу померти там сьогодні-завтра, то чому я буду займатися тим, що мені не приносить задоволення. І якось, ну, це такий ризик, таке просто обрубання, можна сказати, минулого дало мені зріст в новому проекті. Я ніби вичистила простір і з'явилося щось нове. Ось, трішки до того, от я йогою почала займатися, почала викладати її також дуже магічно, тому що в мене були такі думки, що я колись десь буду викладачем йоги, але я не думала, що це буде так швидко. Тобто, ну, бо в мене насправді мало досвіду, якщо рахувати по роках. Але моя викладачка мене в це підштовхнула, тобто вона спочатку попросила про заміни занять, потім влаштувала мене, ну, тобто, як влаштувала, порекомендувала мене в студію на постійні заняття, потім я курси пройшла, якось воно теж так закрутилося. Ось, і загалом мені дуже подобається естетика, фотографія, тобто я дуже люблю фотографувати і зараз це роблю більше для себе як хобі. Ось.
Я хочу відразу сказати, що я от, ну реально, ті, хто мене знає, ті, хто дивиться, мої друзі, знаєте, що я не люблю дешеві компліменти. Я вмію робити компліменти, але я практично ніколи, рідко, можливо, не потішіть там це, але я роблю тільки їх заслужено. І я от реально захоплений, тому що, ну, неочікувано для мене стільки речей тут. І мені дуже цікаво, я не знаю, чи у нас буде ще можливість спілкуватися, тому що я до життя взагалі відношуся досить так спокійно, тобто життя має свій плин і так далі, і кому де судилося. Але мені дуже, дуже, я дуже радий, по-перше, що ти приєдналася в цей проект. І я хочу відверто і щиро тобі сказати, що моє бажання було би, щоб ти в цьому проєкті якимось чином була задіяна. І от тут те, що ти, можливо, отримала, не від мене насправді, так? Я з радістю цим ділюся, але якщо ти захочеш допомагати іншим людям, де би ти не була, це буде дуже круто, ти скоро будеш танцювати бачату, я просто впевнений, що це так буде. І, ну, не хочу говорити багато і хочу більше тебе послухати, але думаю, що я впевнений, що ми сьогодні про всі теми не поговоримо, ми ще трошки продовжимо цю нашу таку розмову під відеозапис, потім поспілкуємося, можливо, приватно, але Якщо в тебе буде така можливість і бажання, я дуже відкритий і повчитися в тебе, і повзаємодіяти з тобою в проєктах. Мені цікаво залучити йогу, насправді, тому що в проєкті «Таланти Львова», який був, там була йога, і теж оце все поєднання. І я хочу тобі ще подякувати, насправді. Подякувати дуже за те, що ти показала мені оцю... Ну, насправді, я стрибав в зовсім невідому воду. Я собі придумав так, що я хочу латиноамериканські танці без алкоголю, без кальянів, без якихось там ще занадто великої гуни пристрасті активованої. Але я собі щось таке придумав, і я, якщо відверто, не був впевнений, що на це хтось відгукнеться. І я знову дуже відверто зараз говорю, я просто, це от повірте, це не є там якийсь рекламний трюк або що. А я просто, ну, цей відгук на цей мій пост, який я написав там буквально за кілька хвилин, він перевершив всі мої очікування. Насправді стільки бажаючих людей це робити, і мені зараз дуже відгукується саме танцювати і допомагати тим дівчаткам, які зараз десь в горах, там, в якихось маленьких містечках, тому що все-таки ті дівчата, і я теж їх дуже люблю, ті, які в нашій школі, вони все-таки багато в чому привілейовані, вони мають кілька танцювальних шкіл навколо, а вони мають там інші можливості, а не всі це мають. І мені дуже зараз подобається допомагати таким дівчатам і хлопцям також. Але я якраз думаю, що, ну, мені просто природно більше взаємодіяти з дівчатами, а можливо, ти саме захочеш допомагати, ну, хлопцям, мужчинам входити в танці. Повір, вони бояться танців не менше, а можливо більше. Я знаю, про що я говорю. І я тобі хочу просто відкрити таку можливість. Розкажи, будь ласка, ще про якісь свої наміри, над чим ти зараз активно працюєш, що зараз в тебе актуально в житті? Я от хотів би про це знати, зрозуміти тебе більше.
Взагалі, що мені актуально, це у мене зараз дуже багато таких внутрішніх глибоких тем піднімається, тобто, ну, якесь таке входження, тобто, входження в свої страхи, от основні, тобто от, навіть як ті самі танці, тобто до мене піднявся сильний страх, і я відчула, от мені туди йти. Тобто весною я їздила на Віпасану в Іспанію. Ось. У мене була така дуже сильна потреба стикнутися з собою, от саме наодинці, без нічого, тому що, ну, власне, ці подорожі, які в мене тривали, тобто таким нон-стопом 3 роки, це було трошки і про втечу від себе, і я досить схильна до такого, тому <laughs> мені потрібна була віпасана, щоб залишитись з собою.
Ого.
Ну, також з цікавого досвіду, це у мене був шлях Сантьяго, і от мені, власне, хотілося б повторювати якісь такі речі, тобто копати глибше до себе, якось розуміти свою поведінку, змінювати її, тому що, ну, зараз дуже багато такого виходить на поверхню. І от, ну, найбільший в мене пріоритет це зараз от зцілення себе, так сказати. Ось.
Я вже неодноразово говорив про те, що такі зустрічі, от коли я віддаю, тобто організовую щось, що воно, знаєте, це такий, от я називаю це егоїстичний альтруїзм, чи альтруїзм егоїстичний, щось таке. От. Тому що насправді я поняття не маю, що таке шлях Сантьяго. Я кожен раз зустрічаю просто, от коли я роблю такі речі, коли я відкриваюся, посилаю ці вібрації, гармонії, приходять такі люди, і перше вони здаються такими звичайними, а зараз я просто відкриваю таку глибину і такий світ. Що таке шлях Сантьяго? Хоча б скажи, ну це про що це?
Це взагалі початково паломницький шлях, тобто релігійний, але зараз його люди проходять з дуже різною метою, тобто хтось заглибитись в себе, хтось релігійно, хтось як подорож. Загалом це є місто Сантьяго де Компостела в Іспанії, і в цю точку ведуть різні шляхи, тобто мені здається, що навіть неофіційний шлях є з України, тобто кожен собі вибирає різні, так, або на велосипедах.
Пішки?
Тобто є люди, які це робили. Я йшла з Португалії, я не дійшла його до кінця, тобто з Португалії, мені здається, це один з найлегших шляхів, там загальна протяжність 280 кілометрів, ось, є також там на 1000 кілометрів, тобто люди можуть йти там від тижня і до кількох місяців.
Можна спитати, чому не дійшла?
Не дійшла, тому що мене це теж дуже цікаво, тому що в мене багато речей піднялось, таких внутрішніх, глибоких. Мене почало боліти коліно на шляху, і для мене було дуже складно здатись з цього шляху. <laughs> Тобто я взагалі по житті такий трошки досягатор, і мені було складно признати свою поразку, що я <laughs> не зможу дійти. Тобто це рішення, коли я вже там останні кілометри шкутильгала і вирішила все-таки сісти на автобус, це просто в цьому автобусі їхала і відчувала, що це поразка. Але, ну, тобто в мене був такий намір побути з собою, заповільнитись, і я ці крайні дні, я мала вже готовий квиток, тобто додому, і в мене залишалося там 6 чи 5 днів, які я мала йти, але, по суті, я їх сиділа в одній точці. Я не могла швидко пересуватися із-за сильної болі в коліні, і я справді заповільнилася і дуже багато мала можливість спостерігати, тобто себе в цьому процесі, коли я там ходила повільніше, ніж, наприклад, якісь дідусі, бабусі, а я зазвичай по житті там всюди біжу, супершвидка, і це теж був дуже цікавий досвід. Тобто, ну, багато різного було взаємодії з іншими людьми.
Це потрохи на рахунок навчання. А де вхід саме?
Якось цікаво на шляху завжди така фраза популярна, що ти ніколи не один. І мені дуже сподобалося, як в процесі цього шляху ти проживаєш наче маленьке життя. Тобто в мене це був тиждень часу, і ти постійно когось зустрічаєш, хтось іде далі, хтось залишається з тобою, хтось ділить там кілька днів, хтось ділить з тобою 5 хвилин, хтось знову зустрічається. І це якось так дуже про життя, тобто про відпускання людей, про плину цих подій. І ну, це дуже глибоко для мене було. Хотілося б ще раз повторити таку подорож і спробувати таки дійти.
Ось.
У мене щойно виникло бажання пройти цей шлях з України. Я знаю, що я буду подорожувати. І, ну, ті, хто чули раніше, я збираюся на навколосвітню подорож, і мені от реально відгукується робити її отак, от, тому я точно для себе досліджу.
Клас.
У мене зараз просто все бурлить всередині, і знаєте, я от поділюся зараз кількома речами. Перше, я думав, що ми поспілкуємося з Надією там півгодини, годину, і на цьому наше спілкування закінчиться. Я вичерпаю там інтерес, ну, тобто повністю задовільню свій інтерес, там довідавшись щось про цю людину, і я тепер абсолютно розумію, що це не має навіть сенсу пробувати. Для цього навіть і 5 годин буде замало, і 10, тому ми, напевно, скоро будемо цей запис завершувати. Я просто відчуваю, що я вже переповнений емоціями, я переповнений інформацією, всім іншим. І дам можливість, звичайно, Наді ще там продовжити, сказати, що вона хоче сказати. Це перше. Друге, я хочу зараз попросити Надю звернутися до тих з вас, хлопців, дівчат, не знаю, кому це відгукнеться, просто розповісти про це, дати, можливо, якусь пораду, рекомендацію, поділитися своїми якимись ще там емоціями, ти вже дещо з цього сказала. Для тих, хто особливо зараз в не дуже простій ситуації, там такі непривілейовані, там знаходиться в якійсь такій локації, яка не є близько біля великого міста, де можна танцювати, які не мають доступу до живої їжі, можливо, не мають грошей купити цю їжу, а можливо, якісь мають фізичні такі речі, які їм ну, роблять складним життя, там пов'язано зі здоров'ям і всім іншим. Я хочу, щоб Надя про це сказала, впевнений, що в неї будуть якісь слова для вас. І мені самому дуже цікаво почути, що саме вона зараз вам скаже.
Ну, взагалі мені таке в процесі відгукнулося, що, ну, я сама з маленького міста, тобто Борислав, і я завжди скільки, ну, себе в дитинстві пам'ятала, тобто я ніби відчувала себе трошки більше за рамки цього міста зазвичай, і я відчувала себе там дивною. <laughs> Тому що, ну, я не могла знайти там однодумців, і я не відчувала себе там як риба в воді. І як тільки я почала подорожувати Україною, тобто за кордон виїжджати, я зрозуміла, що я начебто й не така дивна. <laughs> Тобто це просто в місті, насправді, ну, в маленьких містах немає можливостей пізнати себе. І, ну, мені відгукнулось просто от подякувати тобі, що ти таке робиш, тобто, що ти хочеш давати це іншим людям, якось розвивати це там, де немає доступу, це якось отримувати вживу. Тому що, ну, мені здається, може зараз хтось такий самий це слухати, хто ніби відчуває себе не як риба в воді там, де він знаходиться, і ніби хочеться чогось більшого, але не зрозуміло чого. І мені здається, що ось такі проекти, вони, ну, дозволяють пізнати щось, що ти не можеш якби безпосередньо там, де ти знаходишся, пізнати.
Моє его зараз знаходиться там, де воно повинно знаходитися, воно зараз дуже приземлилося. І я відверто скажу, чому, тому що я от йшов на цю зустріч і, ну, я, пробачте, це все про вразливість. І я не очікував почути багато цікавого, ну просто думав, от прийшла дівчина, яка, ну, боїться танцювати, і в якої є там якісь інші інтереси, у мене їх немає. Я, наприклад, йогою не настільки зараз цікавлюся, хоча зараз от мені реально стало цікаво навіть позайматися з тобою і просто, ну, попробувати, можливо, якщо ти проводиш їх до мужчин також, твої онлайн-уроки або щось інше. Але це настільки просто перевершило всі мої сподівання, що моє его зараз просіло, і я зрозумів, яка величезна сила цього проекту. Я тобі хочу за це подякувати. Повір, це абсолютно щиро. У мене просто зараз, якби ви знали, які емоції в мене всередині піднімаються, і це моя величезна удача, що ти з'явилася в цьому проєкті. Тому не тобі треба дякувати мені, а мені треба дякувати тобі. І я говорю, повір, це не є прості слова, я дійсно це відчуваю. Дякую тобі. Дякую тобі за твою відвертість, дякую тобі за все, чим ти ділишся. І я тобі бажаю всього найкращого, і я буду радий, якщо буде потрібна якась моя підтримка в твоїх проєктах, в сенсі не те, що ти прекрасно з ними справляєшся, але я буду радий, тому що в мене різносторонні інтереси, і бізнес, і йога, і я багато в чому, напевно, можу і в тебе навчитися там, але якщо потрібна буде якась допомога, тоді буду радий долучитися і взаємодіяти з тобою. Будь ласка, ще якесь завершення, що тобі, будь-що, що тобі відгукується, чим би ти ще хотіла поділитися зі мною, з нашими глядачами. Будь-що, що тобі приходить, що тобі цікаво і чим ти хочеш поділитися.
Я от насправді навіть не знаю, от зараз зловила таку трошки ніяковість, бо ніби нічого не приходить, тобто просто вдячність, тобто, за цю зустріч, за цю можливість записати от таке відео, тобто це для мене перший досвід, цікавий досвід. Ось, і не знаю. <laughs> Дякую тобі.
Ти насправді все сказала. Друзі, я зараз подивлюся, коли ми зупинимо запис, тому що ми в салонці нещодавно з Михайлом записували, воно вийшло без звуку, тому пробачте, я лажаю, і тому якщо Всесвіт не захотів, щоб цей звук записався, значить ви цього не почуєте. Ну і відповідно тоді не побачите, тому що відео без звуку дивитися неможливо. Але я хочу сказати, що сьогодні моя кругосвітня подорож почалася навколосвітня, тому що саме так я собі її уявляв. Приїжджати в інше місто, в кафе, зустрічатися з цікавою людиною, неймовірно цікавою людиною, ділитися, танцювати. Гей, коли ми потанцюємо? Коли ти приходиш на вечірку?
Я не знаю, я поки не впевнена в собі.
Тримай.
Добре, найближчим часом я тебе заохочую. Приходь на вечірки просто цей. Отак от зустрічатися, спілкуватися з цікавими людьми, взаємодіяти, їсти живу їжу. Про це ми ще, я сподіваюся, окремо поговоримо. Мені цікавий твій досвід, щоб ти поділилася про це, і я буду радий поділитися своїм. А ввечері танцювати десь на пляжах там, теплих океанів, теплих морів, під зорями, танцювати кізомбу, зук, бачату, сальсу, будь-які танці, я не знаю, все, що завгодно. Тому дякую всім, що ви це подивилися. Будь ласка, в коментарях відгукніться, поділіться вашими враженнями про це. Знову ж таки, нехай вони будуть щирими, підтримайте щиро Надю і мене теж. Тому що нам зараз дуже важливо те, що ми робимо, це насправді не так просто, особливо в цих всіх умовах, але ми обоє, я так відчуваю, можу сказати впевнено і про Надю, що ми робимо це зараз щиро, тому якщо вас цікавить йога, якщо вас цікавить виготовлення свічок, якщо вас цікавить там зайнятися бізнесом, і ви дівчина, або навіть хлопець, і ви не знаєте, як це почати робити, ну, я сподіваюся, що ви можете звернутися з цим до Наді, і вона вам якось в цьому сенсі допоможе, може включить вас в свою команду. Теж я буду радий, жива їжа, живий танець, це мої, або якісь інші речі про здоров'я. Тому пишіть в коментарях, чи вам це сподобалося, про що би ви хотіли, щоб ми поговорили, якщо будуть наші наступні зустрічі. І дякую тобі ще раз, Надя, за все.
Дякую тобі.
Всього найкращого.
Все, дякую. Дякуємо за перегляд. <chuckles>
Все, па-па всім.